Від дзвінка до дзвінка. 1 вересня сьогодні відзначали і за колючим дротом. Під Харковом у колонії для неповнолітніх за парти сіли півсотні учнів. Це, звісно, незвичайна школа, заняття тут точно не прогуляєш, домашніх завдань небагато, проте навчання доводиться поєднувати із працею на виробництві. Тюремники впевнені, колонія – це не тавро, а тутешня освіта цілком відповідає усім стандартам. Про це одразу за 5 секунд.
На цьому плацу майже армійський вишкіл. Кілька плакатів, букет квітів та люди у формі по периметру. Так виглядає святкова лінійка у виправної колонії для підлітків.
Радісна вона, веселий сміх. Це моя найкраща школа. Зустрічає школярів своїх.
Як і у пересічній школі, тут виконують гімн, читають вірші та співають. Щоправда, мотив пісень нагадує шансон. Цим юнакам від 14 до 18. Хтось потрапив до колонії за крадіжку, хтось за вбивство, але із першим дзвоником усі вони перетворюються на звичайних школярів. Цього року дзвоник у руках Олександра, йому вже 18, але хлопець тільки перейшов до 11 класу.
Ну, такое что-то есть в середине, там, наполняет что-то, все люди смотрят, там, родители, это надо там, ну. Я думал, что у меня звонок с руки выпадет так.
Сашко розповідає, отримав 7 років колонії через наркотики, на волі школу не надто любив. Проте за колючим дротом заняття вже не прогуляєш, відтак оцінки почали виправлятися.
Любимый предмет, именно с таких предметов, которых надо учить, там, книжки, да, ну, там, ну, хочется выучить английский язык. А почему? Почему? Ну, потому что занимаюсь спортом. И, может, буду где-то выступать на большом ринге там или где-то, и надо будет знать.
А Володимир тут через крадіжку телефона. До звільнення хлопцю якихось кілька тижнів. Закінчувати навчання він буде вже на волі. Мріє про кар'єру адвоката.
Я вообще думал, и вот почему юрист? Мне нравится общаться с людьми, помогать людям, объяснять. Вот, поэтому я и выбрал.
Будні тюремної школи мало чим відрізняються від тих, що на волі, хіба що домашніх завдань менше, а от праця обов'язкова.
У нас производство здесь в колонии. Школа у нас получается во вторую половину дня. Первую половину дня мы работаем, во вторую половину дня мы уже приходим в школу, учимся. Учимся мы с 1:30 и до 6, до 7 часов.
Раніше тут тримали більше 200 неповнолітніх. Останніми роками Феміда більш гуманна і кількість вихованців скоротилася у рази. Сьогодні за парти сіли 55 учнів. Їх розбили на 4 класи із 8 по 11. Проте не усі готові до старшої школи.
В практике колонии такое было, что человек приходил сюда, не умея ни читать, ни писать, ни считать. Есть такой коррекционный класс, там ребята начинают с самого начала.
Начиная с алфавита, начиная с таблицы умножения, дается какое-то образование. Ну и постепенно нагоняется.
Таких підлітків прийнято називати важкими. Вчителі зізнаються, із засудженими буває дуже нелегко, але через невелику кількість до кожного вдається підібрати свій ключик.
Преподаватель должен быть очень уверенным сам по себе и, наверное, все-таки очень добрым. Потому что доброты им в жизни не хватает. Это проблемные ребята из проблемных семей. И чаще всего или из интернатов им вот душевного тепла очень не хватает.
Віктор Юхно – місцева легенда, вчитель вищої категорії, вже 35 років викладає тут історію, а до цього і сам відсидів у цій же колонії за розбій. Його місія – стати прикладом для колоністів. Мовляв, якщо зробив помилку та потрапив у тюрму, то це ще не привід ставити на собі хрест.
Такой стереотип он был, да, очень он сильный, был, есть и будет. Я когда освободился, сразу пошел поступать в пединститут. Ну, там посмотрели, откуда человек, такого у них случая не было.
Перший дзвоник для неповнолітніх засуджених вже прозвенів, тепер всі чекають на останній і бажано не тільки шкільний, а й тюремний, який символізуватиме закінчення терміну ув'язнення.
Те, кто хорошо учится, в тюрьму не попадают.